Полтавський апеляційний суд передав розгляд справи Полтавського міського голови до Октябрського районного суду. Таке рішення одинадцятого січня ухвалив голова апеляційного суду Сергій Гальонкін. Цей суд вже вдруге повертає в Октябрський районний суд клопотання про запобіжний захід для голови Полтавської міської громади.
Голова суду ухвалив у задоволенні подання голови Октябрського районного суду міста Полтави відмовити, повернути клопотання старшого слідчого в особливо важливих справах слідчого відділу У С Б України в Полтавській області капітана Горбовського Вадима Юрійовича про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою стосовно Мамая Олександра Федоровича у кримінальному провадженні на розгляд до Октябрського районного суду міста Полтави.
Слідчий і прокурор підтримали подання голови Октябрського райсуду щодо передачі матеріалів до іншого суду, адже дев'ять днів підозрюваний у злочині проти національної безпеки України перебуває без запобіжного заходу. Олександр Мамай та його захисник виступили проти задоволення подання. Вони вважають, запобіжний захід має обирати Октябрський райсуд.
Мій адвокат сказав, що сімдесят дві години для розгляду по суті. І слідчий теж тільки що те саме сказав. Я тільки що порахував в голові, пройшло вже двісті годин. Я просто не розумію, що відбувається. І якщо дійсно повинен приймати рішення Октябрський суд, це одне.
Нагадаємо, двадцять дев'ятого грудня Олександрові Мамаю вручили підозру у розголошенні даних про розташування підрозділів Збройних сил України. Прокуратура просить взяти мера Полтави під варту, відсторонити від посади на два місяці. Наразі міський голова не має запобіжного заходу. Наступне слово за Октябрським райсудом.